Редуктор KME Extreme розроблений для найважчих завдань. Використовується для потужних автомобілів до 408 кінських сил до 300 кВт. Являє собою два спарених редуктора KME Silver Tour з однією спільною камерою обігріву. Комплект поставки: редуктор газовий KME Extreme, газовий електроклапан ОМВ з фільтром і котушкою, перехідник 8 мм, 8 мм для з'єднання клапану і редуктора, роз'єм з проводкою для підключення котушки, шайба 5 штук, болт монтажний 4 штуки, самонарізаючі гвинти 2 штуки, гайка 3 штуки, гайка прорізна D8M12 крок 1 2 штуки, ніпель 8 мм 2 штуки, кронштейн для встановлення електромагнітного клапану та кронштейн для встановлення редуктора. Два штуцери для приєднання до системи охолодження мають зовнішній діаметр 16 мм, оснащені двома латунними штуцерами для виведення газу на форсунки. Вони мають зовнішній діаметр 12 мм. Вхід газу виробляють за допомогою магістральної трубки діаметром 8 мм, внутрішнє різьблення М12. На корпусі також розташовані штуцер під вакуум для з'єднання з МАП-датчиком і колектором. Його зовнішній діаметр 5 мм, аварійний клапан діаметром 5 мм, регулювання вихідного тиску під ключ шестигранник з діапазоном від 0,9 бар до 1,8 бар. Редуктор Extreme володіє значними габаритними розмірами 119 на 114 мм і вагою 2 кг 25 г. Його можна встановити на авто, де під капотом є достатньо місця. Електроклапан оснащений фільтруючим елементом, який здійснює первинну грубу очистку газу. Рекомендується робити його заміну через кожні 8-10 тисяч кілометрів пробігу на газовому паливі. Електромагнітна котушка в клапані передбачена для відкриття і закриття газової подачі. Живлення котушки 12 вольт, а потужність 11 Вт. Випускає редуктор польська компанія KME SP. Гарантія на редуктор становить 12 місяців з моменту придбання.